За попередніми прогнозами ми маємо позитивні очікування щодо виконання бюджетів усіх рівнів, як державного, так і місцевого і обласного. Зокрема, за перший квартал планується залучити до бюджету майже 7,4 мільярдів гривень. З цієї суми майже 2,5 мільярди направляється до державного бюджету, 2,3 мільярди гривень до місцевих бюджетів області і 2,6 мільярдів – це єдиний соціальний внесок. Від доведених завдань очікується залучити на 600 мільйонів гривень більше за перший квартал 2024 року. Що стосується забезпечення наших місцевих громад, то до місцевих бюджетів планується залучити, як я вже говорила вище, 2,3 мільярди гривень, що на 146 мільярдів гривень більше, мільйонів гривень більше, ніж доведені розписи місцевих бюджетів, в тому числі до обласного бюджету майже 355 мільйонів гривень, що на 12 мільйонів гривень більше.